Наші вітання усім, канал iChange на зв'язку, Олена, Маргарита, вітання.
Вітання всім.
Так, сьогодні в нас е, свято, тому що ми започатковуємо нову рубрику.
<laughs> Так.
Нова рубрика, е, яка дуже сподобалась вам після етеру про роди земні і неземні. Ця рубрика про неземні роди, які є представники неземних родів.
Да.
А це знову-таки, це вже з досвіду спілкування з ними, і вони дуже часто приходять до нас, особливо до Маргарити, вона у нас класний, універсальний перекладач з мов усіх, усіх неземних родів. Тому е, вся ця історія почалася з е, спілкування з, з нашим родом. І це було в двадцятому році, коли ми з Маргаритою і поспіл-, познайомилися, тому що після того, як я е, є етер про те, як нас трошки так, ми приходили до свого призначення, можете передивитись на каналі. Просто скажу, що це було зі мною в Великій піраміді Хеопса, коли я була в містичній подорожі а, із групою. І е, я там, от, медитуючи всередині піраміди, в секретній кімнаті, е, мені прийшли ці представники мого роду неземного, і я там от, після цього я, я їх не, я їх бачила, їх відчувала, я їх не могла почути. І от я попросила, щоб мені дали пере-, перекладача. Це було в січні двадцятого року, якраз перед ковідом, а в грудь, а в, через місяць у лютому двадцятого ми з тобою познайомилися, дали перекладача. Тому це перекладаємо з двадцятого року, вже чотири роки, гарно перекладаємо, спілкуємося. І сьогодні, от, Марго, більше, більше тобі слово, з якими родами ми спілкуємося. І сьогодні в нас відкриття рубрики і перший неземний рід.
Так, я всі, всім вітання. Це, до речі, ми набрались нарешті сміливості, особливо я, тому що в двадцятому році я не знала, куди їх приліпити і до чого взагалі вони відносяться, і хто це, і що це, як це. Тому е, я переглядала сьогодні, з чого почати, вирішила почати спочатку. Тобто ті, хто до мене е, прийшли, да, е, зараз, до речі, я наче хотіла одних розказати, але, вибачте, прийшли другі.
Супер, супер, давай, давай.
Так.
Давай з тими, хто, хто зараз на зв'язку.
Тобто, і саме цікаве, що я дуже, знаєш, я дуже така молодець, я підготувала, я підготувала матеріал на цих, а, а на тих в мене матеріал в іншому <laughs> місці, прийдеться зараз говорити начисто. Я згадала, да, дійсно. Значить, е, перші, хто до мене прийшли, ми їх, е, я їх тоді переклала як е, воїни світла.
І, до речі, ця фраза, вона дуже поширена, її інтерпретують по-різному, її інтерпретують, відносять на...
Але в двадцятому році її не було ще. Тоді, коли вона прийшла, вона не була така поширена.
Ну,
Ну, і взагалі, ну, майже...
ну, я не знаю, вони кажуть, що вона завжди була поширена, ця фраза.
Ну, <laughs>
Її використовували, цю фразу, дуже багато використовували е, ну, різні рідери, да, вони щитували.
ага.
Але до чого вони їх відносили? Вони відносили цих воїнів світла, от як, наприклад, до нас, да? Тобто вони називали воїнами світла кожну душу, яка прокинулась і яка веде певний бій, скажімо так, да, з, з, там, з розширенням свідомості своєї інших, тобто з пробудженням людей. Але, як виявилося, це не про це. Воїни світла взагалі не це, не, це взагалі не про це. Це е, зв'язний ескадрон. От все, що можу сказати чітко. Тому що, коли я їх побачила, я їх побачила, як е, вони такі ескадриліями прям стояли над землею, і вони чекали команду, коли їм скажуть, що це треба все іспепеліть, ну, тобто все уничтожити, ну, ну щоб якби, вони як кажуть, основна їхня задача – це розібрати на частинки, і потім з того можна щось зібрати.
Трансформувати.
І вже аж через чотири роки я зрозуміла, що це за майстри. Це е, майстри, опять-таки, десь записано, <laughs> знаєш, це, це зараз вживую, <laughs> работаємо вживую. Е, саме майстри трансформації, які відповідають за е, руйнування.
Угу.
Вони відповідають саме за руйнування. Їхня основна суть в тому, що вони е, спокійно, е, з великою вдячністю е, зруйновують все і велику любов.
І любов'ю.
До речі, да, тотальною любов'ю вони знищують все, що не сприяє розвитку.
Розвитку.
Тобто, що йде не згідно божественного плану Всевишнього, що десь відволікається від божественного плану Всевишнього. І так, як вони показували, це, це була не одна планета.
Під'єднується. От.
Знаєш, тобто це була не одна планета, і е, ті планети, які навіть в нашій сонячній системі знищені, це якби е, дивовижна їхня робота. Я е, вперше познайомилася з цим представником взагалі, і взагалі це в мене все почалося через, е, через брата. Потім я знайшла ще, потім я ще таких знайшла. Дивовижно, що я зрозуміла, що вони не тільки на, ну, в них є різні варіанти, вони по-різному проявлялися у різних світах. Хто на ескадронах був цих, знаєш, зв'язних таких великих.
Розкажи, що вони можуть виглядати. Тобто з одного роду вони можуть виглядати по-різному, в залежності від задачі.
Да. Вони, вони можуть виглядати по-різному, по-різному. Хтось може бути чітко в таких обладунках найсучасніших.
Е, хтось, до речі, ну, ту представницю, яку я іншу считала, то е, вона це все робила завдяки використовуючи, знаєш, таку верхову їзду драконів, <laughs> тому що вони також виконують такі, знаєш, повітряні такі ці вогняні речі, да, і таким чином також, також вони можуть, е, ну, е, як то кажуть, знищувати.
Повітряні ескадрилі.
Але перейдемо до характеристики до людей, до самих людей, які зараз вже проявлені. Ти знаєш, так як я стикнулася з ними, вони дуже цікаві в тому, що вони, як інтроверти, знаєш, трошки закриті.
Ага.
Вони дуже в собі, такі люди, тому що таке враження, знаєш, яких заслали на, на розвідку. Ну, тобто їм треба там,
Ти поясни, що це, що це люди, ну, які в, в, в образах людей приходять з цих, з цих родів, як вони тут проявляються як люди. Ну, в людській
даже це не з образ, не, не образ родів, а це а, той навик, майстер, майстерність їхньої душі, майстерність душі, яка їхня є первозданна.
майстра, да.
І практично цей їхній навик, він протягом всіх їхніх життів являється основним. Тому, коли ми зустрічаємо їх на землі, ви можете їх побачити, ну, тих, кого я бачила, вони, якщо по знакам зодіака, вони вогняні були, тих, кого я бачила особисто.
Угу.
Не знаю, багатьох не щитувала, там, ну, тих, кого я з ким знайома була, вони були вогняні або повітряні. А потім,
Мені більше так, мені більше повітряні.
ну, вогняні також вони такі там огнем добре так свистять.
Так, так, можна.
Цей. Потім, що я ще помітила, вони дійсно дуже схильні до аналітичних, до аналітичних таких робіт, тобто вони дуже люблять все аналізувати, не піддавати сумніву, а, а як аналізом, не знаєш, дуже швидко, і при цьому вони, не можна сказати, що вони строго виконують завдання, яке їм дають. Чому? Вони то аналізують, робити чи не робити, як то вплине, тобто в них така цікава ця е, мислення дуже цікаве. А, якщо подивитись з одного боку, дуже здається, що вони дійсно інтроверти, що вони якби замкнуті в собі. Чому? Тому що вони, в них є виражена емпатія. Вони зчитують людей, емпатично відчувають їх, і, на жаль, вони більше відчувають тих, які, ну, не досить добрі. <laughs> Знаєш, тобто тих, які по їхній основній суті, да, та ті, які підлягають трансформації, на жаль, вони їх дуже добре відчувають, і якщо вони не вміють цим, ну, користуватися, там не те, що там закриватись, а просто, знаєш, може абстрагіруватись, тобто ти не завжди повинен бути в процесі зчитування, да, цього навколишнього середовища.
Ті, які підлягають трансформації.
І якщо не вміє ця душа це робити, то, на жаль, вони закриваються взагалі від людей, тобто вони від них ховаються, щоб не взаємодіяти, щоб їх оце не, не зрозуміле, не відбувалося з ними. А також от через те, що в них така здібність, дуже часто проявляється відчуття провини не зрозуміти за що. За щось тотальне, що вони щось таке зробили просто. Хоча в цьому житті вони цього не робили. Але в них відчуття, що вони щось комусь такої заподіяли шкоди, що вони когось так знищили, <laughs> знаєш, ну тобто навіть не можуть описати. І ця біль у них, бо я коли працювала з одним з представників, то я бачила, що ця біль, її не можна пояснити. Ну, наприклад, там пояснити, там, що ти там завдав шкоду матері, ну, на земному рівні, знаєш, там, чи ти там е, завдав шкоду самому собі. Ні, це, це така, прям, знаєш, дира, від якої постійно хочеться плакати. І тільки тоді, коли я вже пояснила, що, ну, це не твій недолік, це е, твоє благословення, ти, як то кажуть, благословенний Всевишнім, але треба, і ти все, що ти робив, то ти робив з його відома, тому що нема такого, щоб ми там сама, самодіяльничали. Ті, хто займається самодіяльностями, в них зовсім інші потім результати, знаєш, але в даному випадку, е, в даному випадку, що це все було з, з позиції, з його бачення.
І прояви.
І е, ще, ну, якщо брати по, по характеру, то е, такі радісно прямолінійні. Оце дуже такий цікавий такий опис, тому що е, вони вміють і пожартувати, знаєш, вміють і дружити, до речі, дуже вміють дружити, відкрито вміють дружити, щиро вміють дружити. Чому? Тому що вони відчувають е, як погані якості, да, в людини, яка їх, яка їх стопорить, так і дуже цінні якості в людини. І вони таких людей, навпаки, знаєш, якось підсвітлюють, вони їх під, підштовхують, що давай йди, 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 давай трошечки, трошечки, розвивай, да.
Йди далі в трансформацію, так.
Йди, рухайся, рухайся, рухайся. І тому, і ще мені дуже подобається, що а, у них, знаєш, ну, от як їхні представники, вони завжди, коли приходять, то вони дуже а, мовчазні, але при цьому, е, не можу сказати, шаноб, як не шанобливі, а ну, да, виявляючи повагу до всього, що в тобі. Що в тобі і, і погане, і хороше, що в тобі і не розвивається, і розвивається. Вони до всього настільки з прийняттям відносяться з повагою, що, чесно сказати, мене це досить таки, якби, тоді вразило. Тому що в них реально в них таке широке прийняття.
Вони трансформують настільки з такою і, і, і з любов'ю, і з прийняттям, і вони, знаєш, мені йде, що вони до цього процесу самої трансформації відносяться, ну, настільки, не тільки відповідально, а настільки так, знаєш, от прям душевно, прям так вони тебе, якщо ти не готовий трансформуватися, вже прийшов час, то вони можуть бути там різкі, да, бо це треба, це як хірург, вже прийшов, треба щось вирізати. Коли ти вже е, трансформуєшся як м'якенький, вони мені, знаєш, показали, що, ну, в смысле, якщо ти готовий, я маю на увазі, От, то вони прям м'яко тебе проводять і такі, знаєш, як ангели біля тебе. Прям щось показало, що вони можуть бути як ангели на землі, які тебе можуть підштовхувати, підтримувати оце, знаєш, от через прийняття, через якусь таку е, мотивацію.
Мгм.
Ну, мені якось іде, що вони такі, вони бувають різні, ну, тобто вони, прояви у них такі різні, десь жорсткі, якщо треба.
Мгм. Да, але, але основний, основний їхній челендж, їхній особистий, це е, ситуації, в які вони попадають, де є неприйняття.
О, да.
Тобто, знаєш, їх, е, до речі, дуже так е, сильно б'є завжди по вузькому кругу, по родинному кругу. Тобто там, де є, е, чого ти, ну, просто ти не можеш прийняти. Ну, от просто, оце їхній основний виклик – навчитися приймати навіть те, чого, казалось би, неможливо прийняти. І, і це досить, ем, ну, ну, не кожен може з тим справитися, знаєш, але у них оцей навик оцього прийняття трансформації, і в даному випадку, власне, самого себе, він їм і допомагає. Якщо не допомагає, то підключаються ті, хто йому доп-, то допомагає, знаєш. Але, е, оце то, що б хотіла ще теж звернути увагу, наприклад, душа приходить з, е, з одним навиком, який вона класно знає. Ну, в неї там просто вже, там, я не знаю, там дванадцятки по всім цим. І її основна задача – навчитися антиподу, тобто те, чого вона, наприклад, не знає.
Угу.
І от оце неприйняття, да, тобто, наприклад, там, е, знову ж таки, у них оце, м, така повага до трансформації душ, у них точно така сама повага і до Всевишнього, тому що вони не можуть, вони безпрекословно виконують його завдання. І коли от з'являється це неприйняття, починаються, знаєш, ці такі певні, а, боже, забула це слово, конфлікти зі Всевишнім.
Батли, я хотіла сказати, все
Знаєш? Да, є, да, претензії до нього. Взагалі це не характерна для, ну, для них риса, але на землі воно проявляється. І дуже важливо це пройти, усвідомити, яка в тому вигода, яка в тому користь. Ось. Тому це якби, е, ну, те, що вони мені чітко кажуть, що не треба всіх називати воїнами світла, тому що, каже, це, це якби не, не для всіх, а, але те, що більшість людей, а, приходять в осяйне усвідомлення завдяки тому, що такі воїни працюють, то це да. Знаєш, оце да. Ну, це те, що я можу сказати в, в такому маленькому, для загального роздуму.
для загального роздуму. Я думаю, що у нас ці етери будуть коротенькі, ми просто будемо вам розказувати, які є роди, які їх є характеристики, для того, щоб ви по відчуттях власних, не через розум, по відчуттях.
Мгм.
Можливо, щось ви відчуваєте, мож, вам якісь були підказки. Пишіть в коментарях, наскільки вам цей рід відгукнувся. Знову-таки, не з аналітики, що ага, я там теж якісь там, я там теж вогня, вогняний, наприклад, там закритий чи ще щось.
Мгм.
Це ми про е, відчуйте оцю енергію, яку ми даємо, відчуйте цих представників, які приходять, вони, е, вони завжди, вони дуже приємно з ними спілкуватися, коли ти готовий. Коли не готовий, звичайно, то може лякати, може там ще щось, <clears throat> неприйняття знову таки, але коли ти вже готовий їх почути, відчути або побачити, то це завжди дуже, дуже приємне відчуття, що ти можеш взаємодіяти з якимось неземним родом або з представником цього неземного роду тут на землі. І це, і це так класно, ти, ти йдеш в такий розвиток, величезний розвиток, тому що ти знаєш первородний, е, первородну е, природу цього роду, його навик перш, перш, первородний.
На. Мгм.
І в основному так, вони приходять е, навчитися або чомусь протилежному, або щось близьке до протилежного.
Мгм.
Ну, вони не вивчають, вони транслюють уже те, що вони знають, просто на левелах там сотих, двохсотих, тисячних, а вивчають е, саме щось таке більш, більш протилежне до себе.
Так.
Тому що вони ж теж прийшли не тільки спасати, вони ж прийшли щось ще навчитися для себе, як для душі.
Да, тільки що все однозначно. Поки тебе слухала, то вже послухала, що ще розказали, <laughs> знаєш.
А, давай, давай.
Я знаю, чого сказали воїни світла, тому що в, м, і оце їхнє здатність сприйняття, тому що кінець, е, ну, двадцятого століття і взагалі двадцяте століття, і взагалі дві тисячі років минулих, вони були присвячені, е, взагалі співчуттю мали бути, але виявилось страждання, знаєш, тобто, ну, сострадання.
Угу.
Надо було сострадання є, а вийшло страдання є.
Страдання.
Ось, насправді. І от, е, кінець шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років, е, я не можу сказати, що там ізбрані, але самі такі, е, ну, витривалі воїни цього світла, вони почали, е, проявлятись на землі, тому що, тому що, до речі, їх, е, ну, їх земля не дуже привлікала.
Приходить.
Вона, ну, їм не особо цікава була, знаєш. Е, ось. Чому вони почали приходити? Тому що саме це прийняття, це якраз є двадцять перше століття. Да, там певний фрагмент, е, початок двадцять першого століття, це саме йде навик прийняття. І тобто виходить, що вони прийшли для того, щоб підготувати, допомогти всім скакнути, знаєш, квантово взлетіть, ворватися в це в двадцять перше століття. І дуже вони показують, що оскільки, е, на їхніх цих космодромах, <laughs> знаєш, багато пультів, то вони кажуть, що вони дуже люблять це робити, ну, там, де є мо-, мілка моторика. Тому, е, аналітика, мілка моторика, е, оце, як то кажуть, е, така мовчазна повага.
Приваблює.
Да, тобто це, це таких можна людей е, взнати. І що ще можу сказати? От ти правда кажеш, що коли ми слухаємо е, отакі описи, ми знаходимо там себе. Ми знаходимо там себе, тому що ми взаємодіємо між собою з різними родами, ми з ними проживаємо різні життя, ми можемо курсувати в їхніх, на їхніх планетах. Тобто це все відбувається, і тому навик, який їм характерний, якщо ми вже його засвоїли, навіть то саме прийняття, так? То таке божественне прийняття, безумовне прийняття. Якщо ми його засвоїли, то воно нам і відкликається. І в нас таке відчуття може бути, що ми там десь на цих кораблях там літали, але не завжди це можете бути ви. Знаєш, тобто це отака от, отакий момент. Все, то тепер точно все. Все, всім дякую.
Все. Всім дякую. Наразі це все по першому роду. Долучайтесь, пишіть коментарі, шерте. Це буде дійсно чудова рубрика, і ми так дуже excited.
Та задоволені.
Так, все, <laughs> задоволені. Так. Все добре. Наразі все. Дякую, Маргусь. До нових записів.